Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Давно не було відео на каналі. Зараз хочу запустити по-новому свій канал. Тому потрібна ваша допомога. Хочу зробити декілька оглядів на інструмент. В наявності є електроінструмент DeWalt, лобзик, фен, шліфувальні машини, ручні дискові пили, перфоратор, сабельна пила, дриль, кутові шліфувальні машини. Є акумуляторний інструмент DeWalt, кутова шліфувальна машина, гайкокрут, імпакт, шурупокрути. Кому інтересно, пишіть в коментарях, зроблю огляд на якийсь з цих інструментів. Також є витратні матеріали від компанії DeWalt. Ось на такі чемоданчики скоро вийде огляд. У мене ось такий. Розповім, покажу, що там всередині, розповім, чого я вибрав саме його. І що мені в ньому не подобається, але я його купив. Також в наявності є кейси системи Testac біля 15 видів. Кейс для саморізів. Є ось такі кейси для витратних матеріалів. Ось такі планшети від компанії DeWalt для працювання на будівництві, зберігання якоїсь технічної документації. Є ліхтарик. Можу зробити огляд, якщо вам інтересно. Є різні кейси. Просто чемоданчики, чемоданчики з м'якушками всередині, чемоданчик з м'якушкою всередині і органайзером зверху. Є ось такий кейс від Testac з двома відділеннями. Є відро, є кейс на колесах візок, є багато інструменту Штіль, бензопили, коси, ось такі акумуляторні інструменти Штіль на маленькому акумуляторі. Особисто я користуюсь ось такою пилкою вже 2 роки. Теж зроблю огляд. Автомобільний пилосос, компресор, садовий секатор, ось такі ножиці садові, косилочка. Є інструмент ось на таких акумуляторах, і косилки, і ножиці, і висоторізи, і бензопили. Ну як бензопили, електропили акумуляторні. Є ось такий стендик від компанії Bosch, кутові шліфувальні машини, перфоратори, дешевий шурупокрут.
Лазерний нівелір, рулетка від компанії Bosch. Є трішки Макіти. Огляд на оцей ліхтарик буде в одному з наступних відео. Акумуляторний ліхтарик від компанії Makita. Автомобільний компресор. Також є ось такий стендик Milwaukee. Витратні матеріали, кутові шліфувальні машини, гайкокрути. Найближчим часом вийде відео ось такий планочний складний метр від компанії Milwaukee. Набір біт, подовжувач для біт, а також кутова ударна насадка від компанії Milwaukee. Друзі, якщо вам інтересно, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що з цього інструменту ви хотіли б бачити на огляді. Буду робити огляди, відновлювати роботу свого каналу. Чекаю на ваші коментарі. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!